Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Tesla Model три. Автомобіль у нас у білому кольорі дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з батареєю сімдесят два кіловати. Всередині нас тут зустрічає світло-білий шкіряний салон, електросклопідйомники, мультикермо, автоматична коробка перемикання передач та величезна мультимедіа, відповідно, система бортового комп'ютера, керування дан-, даним автомобілем. Автомобіль у нас з пробігом у двісті чотири тисячі, технічно повністю справний, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви. Позаду сидіння також в дуже хорошому та збереженому стані. У нас тут панорама, електросклопідйомники вколо, всі сертифікати по даному автомобілю діючі. Також доставлений парк-, фаркоп, камери триста шістдесят, парктроніки, повністю все. Також, е, вже у нас оранжеві поворотники. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.